Хей, привіт, любі підписнички, і моєму здивуванню немає меж. Бо це вже 62 серія «Притульчастих блуднів», вашого улюбленого серіалу про життя моїх притульчат в нашому притулку. Життя таке буремне, що я вже 3 дні сижу на колесах. Дуже хочуть всі, щоб я успокоїлась, і запихують їх в сосиски. Я роблю вигляд, що я цього не помічаю, бо сосисочки мене в цій історії волнують більше. З подорожника для мого серця на цьому тижні відбулося те, що Метью, якого ми знайшли отакого, виріс у таку самбачку і зустрів, я дуже сподіваюсь і на колінках молюся, свою родину. Звісно, в той день і пташки почали співати якось гарніше, іначе, здається, сонечко почало світити. Ну, коротше, я була щаслива. Потім ми їздили в сусіднє село, тому що нас попросили прилаштувати самбачку, яку викинули. Але в притулку був перебір, і ми не могли його забрати відразу. Покупали його, обробили таблеточками і шукали родину. Але, звісно, така мілашка дуже всім сподобалась, і вже через пару днів ми приїхали його забирати. Бо в нього дуже сильно закохались, і вже в 7:30 ранку були тут як тут. Потім нас попросили забрати цих цуциків і маму, але, звісно ж, у нас місця нема, тому трошки попізже. Але дописи про них я зроблю, тому що я дуже не хочу, щоб вони до нас приїжджали. Бо від такого стресу мене даже успокоїтельні не візьмуть. Потім ми бачили, як перепілки улітали на Мальдіви. Я просила їх взяти мене з собою, але вони щось сказали: гравітація, сила тяжіння. Ну, коротше, ніхто мене з собою не взяв. А вже наступного дня приїхало оце. Малюк Кевін, якого викинуло на трасі, і він там ледь не помер з голоду. Отакий він худесенький. Я йому, звісно, розказала, на яких сайтах корм по знижці. Трошки приборкала його коней і вже дуже сильно не розстроювалась, тому що, ви помните, я ж на таблеточках. Ну, коротше, отакі в нас насищені блудні. Дві самбачки нарешті поїхали додому, та я дуже сподіваюся, що інші також скоро поїдуть. А вони поїдуть, тому що я дещо де знаю. І про це я вам розкажу трошки пізже. А поки що майте Бога в серці, зробіть репост цього відео, напишіть якийсь необ'ятний, мстительний коментар, дайте оцінку моєму стилю, і якщо вам не дуже подобається наш контент, можете скинути копеечку на розвиток притулку. А я вас люблю, обнімаю, приподнімаю.